Усім привіт на каналі АМТ. Мене звати Анатолій. І тим, хто любить тиснути на газ, чудовою пропозицією для купівлі стане мотоцикл категорії «Спорт-турист» Spark SP200R28. Spark SP200R28 вирізняється привабливим зовнішнім виглядом, виконаний у сучасному стилі з елементами спортивної атрибутики. Він має потужний одноциліндровий чотирьохтактний двигун об'ємом 197 см кубічних, здатний розвивати швидкість до 105 км на годину. Об'єм паливного бака 12,5 літрів. Це дає змогу планувати поїздки на відстань понад 500 кілометрів. Водночас максимальна вантажність становить 150 кілограмів. Крутний момент від двигуна на колеса передається за допомогою механічної коробки і ланцюгової передачі. Звертаю вашу увагу, що в комплекті для складання мотоцикл прийде до свого власника в частково розібраному стані. Усі елементи конструкції надійно запаковані в плівку та розміщені в коробці зі щільного картону з міцним металевим каркасом. Пропоную попрактикуватися з ключами та викруткою та провести складання цієї елегантної і зухвалої моделі. А щоб не марнувати часу, ми вже провели розпакування комплекту постачання, розібравши металеву обрешітку зверху та з боків. Складання мотоцикла будемо проводити на нижній частині піддону. Комплектовання розкладене поряд, щоб прискорити процес. Виконувати складання сьогодні буде висококваліфікований спеціаліст торговельної марки Spark із багаторічним досвідом. Отож, я за кадр та спостерігаю і розбираюся разом з вами в особливостях складання. І до справи! Для встановлення в робочий стан маятника задньої підвіски використовуємо гвинт кріплення маятника задньої підвіски з гайкою, що йдуть у комплекті постачання. Задню частину мотоцикла підіймаємо так, щоб отвір на кронштейні моноамортизатора збігався з отвором на задньому маятнику. Встановлюємо гвинт М10, наживляємо гайку на гвинт, затяжку гайки проводимо двома ключами на 13 з одного боку та на 15 з іншого. Зараз закріплюємо заднє крило чотирма гвинтами М6 головкою на 10. Розміщуємо центральну підставку в місце її кріплення на рамі мотоцикла і вставляємо шток. Шток поки що шплінтувати не треба. Це буде зроблено пізніше. Далі переходимо до гальмівної педалі, яка постачається в складанні з тягою. З'єднуємо гальмівну тягу з вилкою заднього колеса пружиною. Для цього вставляємо гачки пружини в монтажні вушка вказаних елементів конструкції. Для цього беремо довгу пружину з комплекту постачання. Гальмівну педаль кріпимо через встановлення штока з правого боку.
Знімаємо регулювальну гайку та бобишку з гальмівної тяги. Встановлюємо зняту бобишку в привід заднього гальма. Фіксуємо бобишку за допомогою раніше викрученої гайки. Встановлюємо малу пружину, щоб забезпечити зворотно-поступальний рух тяги. Крім центральної, встановлюємо бічну підставку. Прикручуємо її. Для цього наживляємо гвинт М10 з внутрішнього боку. Затягаємо його головкою на 17. З зовнішнього боку фіксуємо підставку гайкою, для чого використовуємо ключ на 16 і затягаємо. Беремо пружину малого розміру і одягаємо її на бічну підставку за аналогією, як ми це робили для центральної. З лівого боку відкручуємо шестигранником 6 мм гвинти кріплення захисту ланцюга та підкрилка. Два гвинти зліва, один справа. Ставимо пластиковий захист на штатне місце та проводимо кріплення гвинтами. Тепер до дизайну лівого боку. Відкручуємо шестигранником 6 мм кріплення декоративної накладки лівого боку мотоцикла. Також відкручуємо гвинт М10 ключем на 13 кріплення лівої підніжки пасажира. Ставимо декоративний пластик та проводимо його попередню фіксацію гвинтом 6 мм під шестигранник. Будьте уважні та не переплутайте. Ліва та права підніжки не є взаємозамінними. Кріплення підніжки, яка одночасно тримає ліву декоративну накладку, закручуємо гвинтом М10 та затягуємо ключем на 13. Дотягуємо гвинт на 6 мм під шестигранник, що фіксує захист з іншого боку пластику. Настав час встановити акумулятор. Відкручуємо два гвинти М6 зі збільшеними шайбами зверху головкою на 10 і знімаємо сидіння. Відкручуємо кріплення бокового облицювання з правого боку мотоцикла. Гвинт під шестигранний ключ 6 мм збоку. Два гвинти під хрестову викрутку знизу. Гвинт М6 під головку на 10 зверху. Бокове облицювання тримається на двох кліпсах. Обережно підчіпляємо та відводимо його вбік і знімаємо. Встановлюємо АКБ на штатне місце. Гвинти кріплення клем АКБ під хрестову викрутку йдуть у комплекті. Встановлюємо клеми згідно з полярністю. Червона – це плюс, чорна – мінус. Чітко дотримуйтесь полярності. Не з'єднуйте плюс та мінус разом. Це призведе до короткого замикання та виходу акумулятора з ладу. Охайно укладаємо дроти у вільний простір між АКБ і кузовом та притягуємо акумулятор до кузова гумовим хомутом. Встановлюємо бокове облицювання правого боку мотоцикла на кліпси та фіксуємо на раніше викручені гвинти. Ставимо сидіння на місце.
Зверніть увагу, що елементи кріплення на баку та сидінні спереду мають збігатися. За такої умови спрацюють защіпки. Прикручуємо сидіння двома гвинтами М6 головкою на 10. Від'єднуємо передню вилку від пакувального піддону. Для цього відкручуємо гайку на осі переднього колеса і виймаємо цю вісь з передньої вилки із вушок на піддоні. Переносимо вагу мотоцикла на заднє колесо. Підпираємо мотоцикл кріпильною планкою, щоб він випадково не перекинувся вперед. Прибираємо пакувальний піддон геть. Передню вісь далеко не відкладаємо. Вона буде потрібна під час встановлення переднього колеса. Переходимо до монтажу вихлопної труби. Попередньо перевіряємо відсутність старого перевіркового кільця на головці циліндрів. Встановлюємо через кільце ущільнювача вихлопну трубу з глушником. Закручуємо двома закритими гайками М6 та затягуємо головкою на 10 на випускному патрубку двигуна і на кріпильному отворі стрем'янки для задньої правої підніжки пасажира. Кронштейн кріплення глушника має перебувати з внутрішнього боку стрем'янки. Тимчасово фіксуємо глушник на стрем'янці болтом М10, просто вставивши його в отвори стрем'янки та кронштейна глушника. Затягуємо гайки М6 на головці циліндра. Встановлюємо пружину, яка з'єднує педаль гальма і вимикач стоп-сигналу. Хід вимикача регулюємо зміною довжини пружини, застосовуючи пласкогубці. Після цього треба перевірити спрацьовування вимикача натисканням рукою на педаль гальма. Отож, ставимо праву декоративну накладку мотоцикла та проводимо її попередню фіксацію спереду гвинтом 6 мм під шестигранник. Фіксацію задньої частини пластику сумісно з кріпленням правої підніжки пасажира та вихлопної труби гвинтом М10 за допомогою ключа на 13. Тепер переходимо до керма. Розміщуємо його на нижній кронштейн кріплення. Беремо з комплекту здвоєний верхній притискний хомут з гвинтами М8 під внутрішній шестигранник і встановлюємо його сполучною частиною до баку. Наживляємо гвинти кріплення. Центруємо кермо відносно кріплення та вибираємо кут нахилу. До речі, до того, як встановити кермо, не забудьте розплутати троси. Вони мають бути спереду керма. Затягуємо гвинтами М8 кріплення керма головкою на 10. Треба контролювати зусилля затяжки, щоб не зірвати різьбу. І зараз можемо під'єднати зчеплення на лівому боці перемикачів на кермі. Для цього хрестовою викруткою з лівого блоку перемикачів викручуємо два гвинти. Розділяємо його на дві половини та фіксуємо на кермі тими ж гвинтами. Зверніть увагу на правильне розташування датчика захисту запуску в цьому блоці. Його дія полягає в тому, що під час запуску двигуна, якщо не буде затиснуте зчеплення, ви не зможете завести мотоцикл.
Переходимо до правої ручки керма. Відкручуємо два гвинти хрестовою викруткою та роз'єднуємо блок перемикачів. Ставимо ручку на кермо. Треба обов'язково потрапити контрольним штифтом в отвір на перекладині керма. Вставляємо наконечник троса газу у верхній отвір на ручці. Перевіряємо дію ручки газу. Проводимо кріплення блока перемикачів на кермі гвинтами під хрестову викрутку. Підключаємо електропроводи. А зараз вкручуємо дзеркала заднього виду в штатні отвори в блок керма. Після чого підтягуємо контргайки на дзеркалах ключем на 14. Зверніть увагу, що ліве дзеркало відрізняється від правого. І тепер можемо поставити також заглушку на правій ручці керма та зафіксувати її шестигранним ключем 6 мм. Ставимо комбінований щиток переднього колеса. Викручуємо 4 болти під внутрішній шестигранник з кріплень щитка на обох амортизаторах передньої вилки. Поправляємо гофровані пильовики. За необхідності змащуємо штоки амортизаторів аерозольним мастилом типу ВД або ХАДО. Встановлюємо щиток, закручуємо та затягуємо болти. Закріплюємо троси спідометра і гальма в тримачі на кріпленні переднього щитка. Далі витягаємо транспортну накладку з гальмівного супорта. У маточину диска переднього колеса з лівого боку встановлюємо втулку. У посадкове місце з правого боку встановлюємо привід спідометра. Зверніть увагу, щоб виступи на приводі спідометра потрапили у відповідні гнізда на колесі. Ставимо колесо поміж двох передніх амортизаторів. Вставляємо вісь переднього колеса з правого боку мотоцикла та протягуємо через ліву вилку. Закручуємо ключем на 17 фіксувальну гайку з лівого боку колеса. Підтягуємо та перевіряємо обертання колеса. Щоб закінчити з кермом, вставляємо декоративні заглушки в болти кріплення. Закріплюємо хомутами проводи та кабелі на перекладині керма. Тепер до пасажирського сидіння. Його встановлення легке і проводиться на защіпки без механічної фіксації. Воно відмикається ключем, а повертається у звичайний стан на защіпки. Складання завершено. Як бачите, все досить просто і зрозуміло. Мотоцикл має бути заправлений оливою. Потрібно лише залити паливо в бак. Але все ж необхідно перевірити рівень оливи та за потреби долити до рівня. Потім вмикаємо запалення та перевіряємо роботу електроніки та освітлювальних приладів. Усе досить пристойно та на високому рівні. І це майже все. А повний перелік технічних характеристик цього мотоцикла, а також інших не менш цікавих моделей з актуальними цінами, ви зможете знайти на сайті Spark. Його адреса вже на екрані.
Сподіваюся, що цей відос вам зайшов. Залишайте коменти та ставте пальці догори. З вами був Анатолій і до нових зустрічей в нових відео. Бувайте!